Тут знаходився ще один інший кінний пам'ятник іншого правителя, який формально правителем не був. Ну а про кого йде мова, дізнаєтесь на екскурсії.
Зацікавило? Це Юрій Петрик, аспірант. Кілька місяців тому він почав реалізовувати новий для себе проєкт – екскурсію для тернополян. Десятки нових архітектур, загадкових історій, цікавих фактів та секретів. Нам розповідає, етап реалізації довгий, проте пізнавальний.
Брав до уваги ті чи інші довідники. От є ряд краєзнавчих хронік, які присвячені безпосередньо Тернополю і також тим чи іншим пам'ятникам на території міста. А якщо ж йде мова про ті чи інші пам'ятники, яких вже зараз у нас немає, то, звичайно, звертаю увагу на старі фотографії, на певні архівні дані, якщо такі мали місце.
Юрій ділиться. Екскурсія матиме десятки цікавих локацій. Кілька показує й нам.
Це у нас є Тернопіль початку ХХ століття, така от бронзова мапа міста, бронзовий макет. Це є перший, до речі, із шести макетів в рамках проєкту «Бронзовий Тернопіль» у нашому місті. Ну і, власне, тут ми бачимо Тернопіль, яким він виглядав на початку ХХ століття. Ну, по великому рахунку, яким був Тернопіль до початку Другої світової війни, коли, на жаль, за різними підрахунками від 80 до 90% старого міста просто-напросто було знищено.
Такі макети допомагають нам поринути в історію міста, побачити, яким воно було, що збереглось, а що ні, каже історик. А далі ще цікавіше. Юрій веде нас до іншої локації, знайомої практично кожному з нас.
Це перший український король, який реально правив, отримавши корону. І, крім того, сам король Данило, він є таким от символом, як на мене, загалом для України. І доволі знаково те, що в Тернополі знаходиться ось такий от пам'ятник.
Тримаючи інтригу, ділиться. Кінних пам'ятників у Тернополі насправді було більше. А про те, які вони на вигляд і де саме знаходились, каже, розповість на екскурсії. Побачити Тернопіль під іншим кутом та познайомитись з його історією запрошує туристично-інформаційний центр Тернополя. Розповідають, нову екскурсію створили неспроста.
Спеціально до Дня туризму наші тернополяни і гості міста зможуть ознайомитися з містом, з його історією по макетах, по архітектурі, а так само по скульптурах, які вони можуть так само у нас в місті побачити.
Розроблена Юрієм Петриком екскурсія матиме назву «Тернопіль застиглий у бронзі».
Саме бронзовий Тернопіль, оцей застиглий у бронзі, бо ми маємо безліч макетів у нашому місті, саме тих споруд, яких зараз, на жаль, немає вже.
Першу екскурсію за таким маршрутом проведуть у Тернополі вже цієї неділі, 24 вересня. Аби відвідати її, слід попередньо зареєструватися.